Друзі, всім бажаю спокійного і мирного ранку. Вас вітає Рівненщина. Заїхали ми зраночку на лісовий точок для того, щоб закрити ну, пилкозбірники, щоб бджілки працювали сьогодні на збір пилку. Учора в нас була субота, був у них вихідний, вони працювали, друзі, на два льотка. А зараз ми льоток, який дозволяє їм напряму заходити у вулик, будемо закривати, да й і все. І хай вони працюють, друзі, на збір пилку. Що ще хотів сказати? У нас сьогодні доволі вже така ну, сильна жарище. Зранку розпочинається, а з завтрашнього дня дивився по прогнозу погоди, якби стоять на декілька днів дощі. Не знаємо, як там воно буде насправді, але буде видно. В п'ятницю відкачав трохи меду. Мед, ну, різнотрав'я там отаке все вкупі. Відкачали, дякувати Богу, і відразу продали, бо було якби так, ну, замовлення. Людина там бере постійно, в мене купує мед, потім, певно, я так зрозумів, перепродує його, але то вже його, знаєте, його питання, що він з тим медом буде далі робити. Так, скоро, я думаю, у нас через днів 5-10 вже починає квітнути сонях. Надіюсь, що почне сонях доволі такий непоганий, гарний, товстий, ну такий гарно розвинутий, то думаю, що буде ще й соняшника медок, а потім уже останній, що у нас є, це золотарник. Теж медонос і дуже добрий пилконос. Ще що хотів сказати, ну так, по лісовому точку то я заїхав на 10-15 хвилин, щоб позакривати вулики, які працюють на збір пилку, да й і все. А далі вже будемо їхати. Сьогодні будемо працювати біля дому, на точку домашньому. Буде улюблена ваша рубрика, будемо переселяти сьогодні рої. Ще є там декілька роїв, ніяк ми їх не переселимо, то будемо їх переселяти. Бджола починає працювати, слава Богу, помаленьку. Помаленьку, друзі, дякувати Богу, обновлюється. Обновлюємо, бачите, вулики, переходимо ще, звичайно, роботи потрібно багато, щоб повністю перевести їх всі на вулики з пилкозбірниками до наша лохина. Ми потрошку її щипаємо, обриваю дітям. О, потрібно вже буде, друзі, знову косити, дуже швидко все заростає, дуже швидко. Самі бачите, недавно наче косив, хоп, і знову все заросло. Ну, дивлюсь в інтернеті, що є інформація, ну, в блогерів дивлюсь, пасічників, що десь, ну, що не дуже з медом. Особисто я не буду там жалуватися, жалітися, що є, що нема. Дякувати Богу і за те, що є. Що відкачали, те продали. Раніше було більше, звичайно, продавали дешевше. Зараз ціна, яка більш-менш така нормальна, да і все.
І ще що тут у нас фундучок, бачимо, росте собі, все стабільно. Тож, друзі, на цьому буду з лісовим точком поки що закінчувати. І зараз по дорозі ще спущусь, то покажу вам, який у нас сонях. Буду йти з лісового точку через ліс і покажу стан соняшника. А ви тим часом підпишіться на канал. Дякую за перегляди. Гляньте, яка берізка гарна. За те, що дивитесь, коментуєте. Подобається з вами спілкуватися. Так, друзі, ми вже все позакривали. Що хочу вам показати, що якщо вже, ну, бджоли привчені ходити через пилкозбірник, то у них там не виникає якоїсь такої великої, ну, що вони там збиваються, неправильно, ну, кудись летять. Все, якщо ви бачите, закрили, і вони собі далі вже працюють через пилкозбірник. А ось, наприклад, сім'я, яка сьогодні вперше тільки, це, то да, ці трошки потовчуться, не зможуть, ну, непривично їм, але потім вони собі звикають, да і все. То буду зараз, друзі, їхати додому, будемо сьогодні вдома працювати, дуже багато роботи, потрібно розширятись, ставити магазини, переселяти рої, готуватись до соняшника, деякі вже відводки готувати до зими помаленьку. Да й таке. Бачимо, бджола дуже, дуже, друзі, активно працює. Минулого разу ми тут ставили магазини. О, і таке. Хочу запитати, як у вас справи? Бачив, що вже декого квітне соняшник, є якісь приноси, немає приносів. І взагалі, як у вас справи з погодою? У нас, скажу, що з неділі передають дощі. Я думаю, це для соняшника буде добре. Підуть дощі, потім буде жара і дасть Бог, все буде добре. Хоча і так гріх жалітися. Зараз по дорозі зайду ще на соняшник. Ось, друзі, такий у нас, <clears throat> я вибачаюсь, красень соняшник. Дивіться, ось такий вже в нього стан. Скажіть, будь ласка, експерти, через скільки днів він приблизно може заквітнути. Ось такі, ну, на даний момент головки невеличкі ще. Чи як там воно буде правильно, я не знаю. Але соняшник дуже такий, бачите, гарний, грубенький такий, ну і високий. І дякувати Богу, його в нас, ну, вже третій рік. Це, до речі, друзі, третій рік підряд на одному тому самому місці сіють сонях. Третій рік підряд. Правда, зменшили цього року посів удвічі, але я думаю, вистачить і того, що є. Загалом він дуже цього року непоганий в порівнянні з минулим роком. Тож підкажете, якщо є, ну, через скільки він приблизно почне, друзі, квітнути. Знаходиться він, ну, поряд з лісовим точком і недалеко від домашнього точку. Думаю, бджола буде літати сюди і працювати. Ось так він. І пішов туди аж до лісу.
Ще вирішив, друзі, прогулятися тако понад лісом трішки. Ось такі тут є, друзі, могутні дуби. Але тут ще далі є ще один дубище. Що в порівнянні з ним цей дуб так собі, не дуб, а дитинка. О, а далі хочу показати вам ще ось тут, тако, в ту сторону до ліса, так кілометр приблизно. Якби там, де розпочинається такий горбок, ось перед цим тако лісом, було, друзі, велике древньоруське городище 10-11 століття. Дуже таке велике воно було, і на картах воно є позначене. Тут воно було. І тако направо в ліс була ще, є залишки теж древньоруської сторожової застави, від якої там залишилися такі, якби квадратний там, чи прямокутний насип, такий вал великий серед лісу, вона так виділяється, таке, ну, у нас його називалось там в народі <laughs> замчисько називають. Да і все. А ось там було ось так розкинуте оте древньоруське городище. І якщо ще вперед проїхати, і так кілометрів 5 направо, теж є дуже таке було велике римське поселення, римських часів ще. То там люди, ну, там постійно монети це ходять, шукають динари. Були, знаходили золотого ауреса. О, тут постійно, кожен рік тільки там збирають урожай, там таке воно доволі велике біля джерел, таке те поселення було, то купа збирається там людей. Ось так собі ліс гарно, спокійно, все зеленіє. А ми будемо, друзі, їхати додому і працювати. А ви тим часом підпишіться на наш канал, залишіть коментарі і поставте вподобайки. А не хочете ставити вподобайки, то поставте тоді лайки. Так, друзі, приїхали вже ми додому. Зараз, як ви бачите, знову пилкозбірники стоять, нові корпуса стоять. Будемо зараз переселяти рої. Є в нас рої, які ми привезли, які вже певний час стоять у роївнях, ми їх ще не переселяли. Зараз разом з вами ми будемо їх переселяти. Два восьмирамочних і один, друзі, 10-рамочний. Все по старій схемі, як завжди. Дякувати Богу, помаленьку пасіка починає набувати того вигляду, який я планую, щоб вона набула. В принципі, роботи зараз дуже багато вистачає. Жарище, бджола працює, щось там несе, але, ну, жарко. В тіньку, звичайно, набагато приємніше бджолам.
Під горіхами тінь така собі, то вони працюють, а на сонці це дуже кепсько. Ну і багато ще роботи ще на осінь. Планую поробити нормальні ці вже стійки для вуликів, щоб вони собі стояли, але то треба буде закупляти метал, хочу такі, ну, добротні поробити. Да й таке. І косить треба буде знову, то зараз будемо переселяти, ось хочу цей рій переселити. І ще якісь подивимося разом з вами. Ви тим часом підпишіться на канал і цікаво, чи йдуть у вас вже ну, привіси по соняшнику. Бо в нас то зараз ще, кажу, до соняшника трохи є часу. То це, не буду вас час займати, йду зараз готуватися, брати шуруповерта, будемо ну, знімати кришку і будемо починати, друзі, працювати і переселяти. Як то, друзі, кажуть, сонце жарить, а ми працюємо, підготували. Все підготували, зараз будемо цього роя, друзі, переселяти. Нажимаємо зараз на паузу. Так, розкрутив я вже кришку шуруповертом. Зараз глянемо, який тут рій. Холстик вже старенький. Восьмирамочна тут ловушечка. Ну, бачу, друзі, рій такий доволі непоганий по силі. Якби тут і мед, дивіться, під верхом видно. Ну нічого, зараз, друзі, почнемо діставати рамки, там вже буде більш точно і ясно. Так, друзі, підковиряв відразу декілька рамок, щоб було легше працювати. Дістаю першу, сильно прополісована. Так, це перша була така 145-та. Бачимо, що вони тут підлили медом. З цієї сторони теж. І так би відтягнули, друзі, вони вже такий чималий язик, і матка його засіяла. Ставимо її в вулик. І по порядку йдемо далі. Бджоли злітаються. Так, наступна. Оп, обережненько. О, друзі, друга вже пішла з засівом. Бачимо такий засів, підлитий медок. Тут повідтягувало щось трохи. З цієї сторони теж, друзі, засів. Ну, такий рій доволі, дивлюсь, непоганий по силі. Ставимо. Зараз вони будуть блудити, певно, бо збоку стоїть ще одна ловушка, похожа на їхню. І велика ймовірність, що вони зараз підуть до неї туди. Ну нічого, все залишається в себе, да і все. Так, третя рамочка. Третя, о, це тяжча рамка. Що тут у нас? Так, обережненько беремо. Ну, бджола спокійна. Теж, друзі, рамка з засівом і залита медом. Там, де бджоли повиходили, дивлюсь, все позаливали. З цієї сторони також. Бачу, щось підлили так добряче.
Ставимо. Зараз ще одну поставлю, тоді трішки поправлю. Так, зараз тут попідковирю. Так, друзі, ще залишилось 4 рамки. Я їх так позворушував, щоб було легше працювати однією рукою. Тут що в нас? Є засів. Так, хочу продивитися ближче, чи є засів. А, є засів. Бачу, що дуже сильно матка позаливали бджоли всі пусті комірки. Але рій такий, ну, непоганий по силі. Так, опускаємо. Таке самому трошки незручно. Наступна рамочка. Опа, обережно. Ну, тут засів. Це була відбудована вощина. Бачу, гарно так засіяла матка. Ось з цієї сторони взагалі, гляньте, дуже гарно. Ставимо. Ще дві рамочки. Так, наступна. Ого, яка тяжка. О, це дивіться, як гарно вони залили медом. Це була стара суша, тут щось відбудували трошки. Молодці. Ну, гляньте. Кормом себе, друзі, забезпечили. І зараз ще я тут трішки посовую. Да і все. Ну і крайня, друзі, теж стара така суш. Бачу, щось тут трошки повідбудовували, позабудовували. Ставлю я їх всередину, да і все. І будемо накривати і йти до іншої. Так, друзі, в додаток до роя ми переселили сусідню сім'ю. Це був рій, який я піймав раніше, ну, в себе мій рій. То його переселив, не хотів показувати, бо свої ловлені мені не цікаво показувати. І відразу, так само, як і того, я їх, друзі, розширив, поставив відразу по магазину восьмирамочному суші. Хай бджілки працюють. Звичайно, трішки зараз поки путаються, особливо ось ті, що були в роєловці, бо роєловка, бачите, яка, а вулик ось такий. Але, дякувати Богу, я бачу, вони собі зараз позвикаються, трішки поблудять. Якщо десь і підуть на бік, то все рівно у якийсь вулик свій сусідній. Загалом така ситуація, бджола працює. Що хотів вас запитати, я тільки що, ну, пройшовся ще по деяких сім'ях, і в одній сім'ї, друзі, дивіться, така ситуація. На трьох рамках приблизно з одної і з другої сторони відсотків до 30-35 засіяно, ну, клітинка в клітинку, ну, верніше, чарунка в чарунку засіяно. Все гарно засіяно. І немає взагалі більше ні відкритого розплоду, ні засіву, тільки на трьох рамках оце закритий розплід і ходить матка. От мені цікаво, чи може це бути так, що плідна матка і ні з того, ні з цього перестала сіяти. От цікавить ваша думка, що ви скажете на цю тему. Не побачив я ніде ні маточників, нічого. Гарний все засів. Якщо взяти, то чудових півтори рамки засіву і більше ні яйця, нічого. От якась така ситуація. Перший раз таке в мене. Хто знає, підкажіть.
Отаке, друзі, 4-та година дня. Жара неймовірна, сонячна воскотопка рамочки плавить, бджола помаленьку літає. Трішки так вже добре попрацювали, піт тіче, мокрий весь. Так, зараз ще що хочу зробити, ще переселити одного роя чи одну сім'ю. Зараз побачимо, є 10-рамочний вулик. То певно зараз тут у мене є такий рій у восьмирамочній роєловці. Оп, зараз подивимось, що він тут по силі. Він перший кандидат у мене. О, то тут рій. Дивіться, як гарно запрополісував. Ну, рій великий, язиків не натягнули. В принципі, можна його переселити, друзі. Гляньте, який рій гарний. Всі вулочки займає, навіть тут сім рамок. В принципі, можна його переселити, попробувати. Або його завтра переселити, сьогодні переселити сім'ю. Певно, так і буде. Ладно, переселимо сьогодні ми ще одну сім'ю. А вже завтра, друзі, займусь роями. Сім'я там немає що цікавого показувати. Хіба може будемо переселяти, то покажу, який там розплід. Жара, друзі, неймовірна. Бачите, бджоли сидять такими бородами, а деякий вулик ось збоку, наприклад, такий самий по силі не сидить, але то таке. Там ми вже сьогодні провели переселення, буде потрібно поприбирати. Все зараз поховати, вже ці роєловки ховаємо на горище, зложуємо. Воскотопка в нас там плавить віск, зложуємо на горище, бджоли хай собі привикають. Вони побунтують і привикнуть. Така їхня цей. Ще декілька треба буде переселити цих роїв. Ну і сімей багато до осені, думаю, десь Бог встигну перекидати їх, щоб вже зимувати на високому дні. Перевіримо, як пройде зимівля. Пасіка помаленьку оновлюється. Добре, друзі, на цьому буду закінчувати відео. Всім вам успіхів, миру і добра. Підписуйтесь на наш канал. А ми зараз переселимо там восьмирамочника якогось сім'ю, щоб був вулик, якого потім можна буде переробити. Такі роботи бачимо, що є. На цьому будемо закінчувати. Хай Бог дасть, щоб у нас всіх все було добре. Миру нам всім. На все добре.